Це прийде розплати час, вам не сховатися ні буде. Уже чекає пекло вас, і суд страшний над вами буде. За кожне вбите немовля, за чорну в матері хусти, Не прийме вас свята земля, за ту згвалтовану дитину, за кожне місто і село, за сина, друга і за брата. За те, що сонце не зійшло для когось вранці через ката. За кожну чуєте сльозу і за дорогу що відомо, за ночі ті, які без сну, за страх, розлуку і за втому. І за дитинство на війні, яке назад не повернути, за сиву старість чужині та вам цього і не збагнути. За діток сиріт за вдову, за рани ті, що не злічити, за волі нашої ціну, яку ми змушені платити, за нашу вкрадену весну, за Маріуполь і за бучу, за всю цю прокляту війну, таку страшну, таку болючу, за все прийде розплати час, немає іншого у Бога. судити в пеклі будуть вас. Та спершу наша перемога.